Так, рибки, давайте подивимось вас. Що вас чекає до кінця вересня в коханні? Що чекає рибок до кінця вересня в коханні? Рибки. Тут або до вас, дівчата, буде намагатися повернутися людина з минулого, або ви, хлопці, захочете повернутися до когось із минулого. І це станеться після якоїсь дуже сильної паузи, може, ви довго не спілкувались, тут ця ситуація була підвішена або, в принципі, закінчена. І тут людина ніби розуміє після повішеного, що ви дуже цінні для цієї людини, або ви розумієте, що та людина, до якої ви хочете повернутися, була дуже цінна для вас. І тут ніби як, знаєте, проявитися. Єдине, що я скажу, що, скоріш за все, це може закінчитися не так, як вам хочеться, не так, як вам здається. Все одно тут, скоріш за все, знаєте, тут відбувається дуже сильна трансформація і зміна цінностей в сімейних відносинах або в серйозних стосунках. Як у вас, так і в тієї людини. Може, це зараз відбулося. І справа в тому, що якщо ви проявитесь до когось із колишніх людей, скоріш за все, вас просто не приймуть. І тут людина буде показувати всячески, що вона зайнята, що їй не цікаво, що вона вся в роботі, а просто тут у людини все, ну, погляди на життя повністю змінились. І людина реально пішла в нове. Не дивлячись там на щось неприємне, біль і тому подібне, людина пішла в нове. Якщо до вас так будуть проявлятися, тут людина дійсно може захоче там, не знаю, створити з вами сім'ю і тому подібне. Але мені здається, що і людина буде показувати, що готова працювати і тому подібне, але мені здається, що ви людину тут не приймете. У вас тут, по-перше, буде вибір, і може не з одного чоловіка або дівчини, і вам буде просто нецікаво. Ви настільки будете відчувати себе самодостатніми, або та людина буде відчувати настільки себе самодостатньою, що, ну, не захочеться повертати минуле. От що я скажу. І тут реально буде перехід до нових берегів, нові відносини, нова стратегія у відносинах. Ой. Коротше, щось зовсім нове, але не старі відносини. Тут може бути трошки скандал, вияснення отношень. Кожен розказує претензії, які в кого є, да? Що кому не подобається і не влаштовує. Тут ви можете навіть зустрітися. Але це не закінчиться так, як вам хотілося б. Я можу ще глянути, що ще чекає в коханні рибок. Так, у вас тут доволі серйозно. Ну так, тут, знаєте, таємниця була. Може, якась таємниця була, таємні відносини, або ви довго не показували свої відносини, да? Або ж ви носите таку тайну під серцем, що хочете сім'ї з цією людиною, і ця людина вам дуже подобається. В когось це може бути верховна жриця, прям людина, яка займається езотерикою, така вся жіночна, цікава і тому подібне. І у вас прям, вас тягне по дияволу, ви зрозумієте, що у вас залежність від цієї людини, дуже сильна пристрасть до цієї людини. І вам захочеться проявитися. Може, така людина до вас проявиться. Да? Ви дивіться, бо диявол і верховна жриця тут <laughs> когось можуть прив'язати зробити прив'язку в плані там заговорчик почитати, або сходити до когось і вас приворожити, або ви захочете когось приворожити. Такий момент тут реально є, тому будьте уважні. Якщо ви хочете таке зробити, це не закінчиться успіхом, це закінчиться дуже погано. Чому? Тому що я, якщо чесно, бачу тут сильний захист у людини, на яку будуть робити це. Якщо на вас будуть робити, то будьте уважні, слідкуйте за своїм станом. Або ж просто тут дуже сильна залежність. І все, звісно, дуже класно. І може і стосунки можна буде почати наново, але вони не закінчаться добре. Тут ніби у людей, ну, у людини, до якої хочуть повернутися, починається щось нове в майбутньому. Зовсім інша людина, не та, з якою були вже відносини. Да, тут різко будуть якісь нові, не знаю, нові почуття, нова людина зовсім. Ну, в принципі, все.
Знаєте, у когось тут, комусь тут не захочеться повертатися в минуле, ще й за того, що у вас вже є дуже гарне майбутнє або теперішнє. І ви розумієте, що ця людина, яка з вами зараз, вона для вас прям дуже сильно важлива і потрібна, і те, що з минулого, воно вас не цікавить вже. Не цікавить, так. Або якщо ви, рибки, хочете до когось повернутися, скоріш за все, ви можете це зробити, але у людини там вже нове життя. І, ну, навряд чи це буде те, що потрібно робити вам. Ну, ви отримаєте просто відмову, скоріш за все. Все одно я всім бажаю щирого, сильного кохання.